Продукти, які я рекомендую мати кожному військовому на передовій, тому що ці продукти фактично універсальні і допомагають практично при любій проблемі. Найперше — це гель 39 екстрактів. Його можна використовувати як ззовні, так і всередину, тому що він має абсолютно натуральні складники, він на водній основі і допомагає зняти запалення, подряпини, порізи, ссадини, синці, особливо опіки. Допомагає при опіках, швидко знімає больові відчуття і відновлює шкіру. Його можна використовувати всередину у рану, тому що я знаю інформацію, що його вже використовували на передовій, і він має кровоспинний ефект. Якщо поряд немає нічого більше, що могло б спинити кров, то можна використати гель 39. Він дуже сильний антисептик і допомагає очистити рану і зупинити кров. Також його можна використовувати всередину, якщо у вас, наприклад, хворе горло і немає більше чим зняти запалення, то можна розсмоктувати гель 39 до зникнення больового відчуття. Він дуже ефективний при печії. Також можна горошинку цього гелю розсмоктувати кожні півгодини, 3 рази його споживати всередину, і відчуття печії зникає. До того ж він лікує стінки шлунку, знезаражує полость рота, горла, ну, добре допомагає при різних запаленнях. Ще один продукт – це крем фітоанальгетик. Дуже ефективний при розтягненнях, запаленнях суглобів, м'язів, зв'язок, швидко знеболює частини тіла, покращує кровообіг. Навіть якщо людина обморозилася, то можна цим кремом розігріти тканини, розігнати кров, зняти больові відчуття, і він дуже добре покращує мікроциркуляцію крові, розігріває тканини, знімає запалення. Тому дійсно незамінна речовина, але всередину не можна. І ще один продукт – це гриб кордіцепс. Це природний антибіотик, дуже добре допомагає проти вірусів, проти мікробів, бактерій, не впливає на мікрофлору кишечника. Він ефективний при вірусних запаленнях. Коли людина захворіла, кашляє, хворе горло, піднялась температура, то гриб кордіцепс дуже добре допомагає організму побороти вірусну інфекцію, зняти запалення. До того ж, кордіцепс можна використовувати зовні, на відкриті рани, тому що він запобігає некрозу тканин, очищує тканини, допомагає швидше тканинам загоїтися, тому він повністю стерильний. Капсулу кордіцепсу розкривають і висипають прямо у рану, і таким чином рана очищується, прибирається інфекція, вбивається, і швидше рана затягується і загоюється. Тому ці три продукти я вважаю найнеобхідніші.